Зайва вага – це завжди гормональний збій. Взагалі така гарна залоза, такий гарний орган, і так багато міфів навколо нього, так багато на нього списують поганого. Що ви вчора прокидалися 50 кілограмів, на завтра прокинулися вже 55. Гормони дійсно зараз займають дуже важливу роль в нашому житті, всі про них вже чули, багато симптомів своїх списують саме на якийсь гормональний дисбаланс. Вже всі знають, що таке гормон, але як загально, і не може ніхто сказати щось конкретне. Гормони відіграють дуже важливу роль в нашому організмі. Все, що відбувається в організмі, зав'язане на гормонах. Це вони регулюють нашу температуру, вагу, набір ваги, схуднення, стан шкіри, стан волосся, стан енергії навіть. Все, як працює наш організм, зав'язано, по суті, на гормонах.
Як гормони змінюють зовнішність?
Гормони дуже відображаються на зовнішності. Частіше навіть це перша реакція, це ми бачимо по симптомам саме зовнішності, вже потім з'являються якісь внутрішні скарги. Іноді навіть це перше, ніж аналізи з'являються. На зовнішності це може бути при порушенні функції роботи щитовидної залози, при її гіпофункції, коли знижується вироблення гормонів щитовидної залози. Це може бути тьмяність волосся, випадіння волосся, сухість шкіри, шелушіння шкіри, може бути набір ваги, набряки, частіше за все на обличчі саме набряки. Якщо навпаки забагато починає щитовидна залоза продукувати гормонів, то навпаки може бути почервоніння обличчя, шкіри, гаряча шкіра, вона більш волога, може бути схуднення, загострення рис обличчя. Це не те гарне схуднення, якого всі хочуть, воно саме не так, як на гарній картинці відображається. Дійсно, загострені риси обличчя, можуть бути вирячкуватість, збільшення очей, більше вони випуклі стають. Якщо йде дисбаланс гормонів статевих, наприклад, це може бути збільшене оволосіння на тілі, на обличчі. При цьому, навпаки, волосся на голові покидає і стає його значно менше. Якщо, наприклад, там дисбаланс з глюкозою, з інсуліном, це також схильність до висипки, можливо, шкіра також стає більш тьмяною. Тому гормони одразу у нас на зовнішності відображаються.
Викриття міфів. Гормони не вороги, а друзі.
Найпоширеніший, мабуть, міф – це те, що зайва вага – це завжди гормональний збій і завжди у зайвій вазі винна щитовидна залоза.
Взагалі така гарна залоза, такий гарний орган, і так багато міфів навколо нього, так багато на нього списують поганого. Тому що дійсно, якщо йде дисбаланс, зменшується там вироблення гормонів щитовидної залози, може бути збільшення ваги. Але це не буде, що ви вчора прокидалися 50 кілограмів, на завтра прокинулися вже 55. Це буде поступове збільшення, і воно буде здебільшого за рахунок набряків. Це буде більше така набряклість обличчя, рук, ніг, пастозність, і вона буде поступовою. Це вже там колись людина одягає одяг і розуміє, що щось тіснувато трішки, але це не перший симптом. Але часто саме на неї списують всі ці симптоми. Частіше за всього вага збільшується від неправильного харчування, якогось зменшеної фізичної активності, від нераціонального харчування, від генетики, від якихось зовнішніх факторів, аніж від дисбалансу гормонів щитовидної залози. Ще часто зустрічається міф, що гормони – це щось взагалі страшне, це щось, що зайвий раз не можна приймати. Потрібно, якщо лікар призначає гормональну терапію, це поганий лікар, від нього треба одразу бігти, тому що це підсаджують людину на таблетки, і вона ніколи від них не відмовиться. Це також не зовсім правда, тому що дійсно потрібно обирати всім людям, призначати гормональну терапію не завжди потрібно. Потрібно обстежити, зрозуміти, навіщо, по-перше, ми приймаємо, що ми хочемо побачити від цього прийому препарату і якнайшвидше нам досягти цього результату. Гормональні препарати, якщо вони підібрані при правильному дозуванні, дійсно при правильному діагнозі, тоді вони не будуть викликати там побічних явищ в тому ж наборі ваги, не будуть там робити якийсь ще дисбаланс гормональний, тому що ми ж і призначаємо ліки для того, щоб нормалізувати функцію нашого організму, його роботу. Якщо він самостійно не справляється, і лікар дійсно каже, що є якась необхідність призначення гормональної терапії, то потрібно все ж таки прислухатися і вже разом краще тоді лікарю озвучити всі свої опасіння, там побоювання, і вже разом їх розібрати, щоб лікування проходило і успішно, і комфортно і для лікаря, і для пацієнта. Чоловіки, найчастіший міф – це що їм потрібно обмежувати в харчуванні там багато виключень, тому що через харчування вони отримують багато статевих гормонів, і через це вони потім перетворяться у жінку. Я не можу точно розказати, що повинно з ними трапитися потім, тому що таких випадків не було так, <laughs> у практиці не бачила. Але для того, щоб дійсно є там чоловіки, які бажають змінити стать, бажають змінити свій гормональний фон, і це дуже важкий процес по підбору дозування, по зміні його гормонального фону, з корекцією. Тобто, якщо там зайве солодощі, тістечка або нехай це буде якісь продукти з хмелем, вони на наступний ранок не перетворять його на жінку аж ніяк. Сказати, що там дійсно є користь, її замало. Але прям остерігатися, боятися також не варто.
Гормони проти стресу – битва за твою енергію та настрій.
Якщо організм знаходиться в стресі, одразу починають вироблятися стресові гормони. Це той же самий кортизол, якого всі бояться. Він дуже гарний насправді гормон, він необхідний нам, тому що якщо ви, наприклад, переходите дорогу, на вас їде автомобіль, саме кортизол допоможе вам швидше зорієнтуватися або піти швидше, щоб вас не збив автомобіль, або повернутися назад, але не стояти на місці. Тому він гарний в моменті, коли є якась стресова ситуація, він акумулює всі сили енергії організму і допомагає з цією ситуацією справитися. Але якщо ми постійно знаходимося в стресі, якщо цей стрес тривалий, триває роками, то дійсно організм виснажується від цього, від постійного як наказу кудись бігти, щось потрібно робити. Дійсно, це знижує енергетичний ресурс. Тому, по-перше, гормон, який впливає на наш настрій, на наш стан, це також кортизол. В нормальній кількості він нам гарно впливає, якщо забагато, він збільшує тривожність, погіршує сон. За рахунок цього можливі набір ваги, можлива тьмяність шкіри, висипання, тому що це забагато кортизолу в нашому житті. Точно так же гормони щитовидної залози, вони також впливають на наш настрій. Якщо їх замало, людина відчуває слабкість, апатію, нічого не хочеться робити, сонливість, розбитість, якась загальмованість. Якщо забагато продукується, навпаки, тривожність, якісь постійні зміни настрою, плаксивість з'являється. Якщо ми розбираємо статеві гормони, я думаю, кожна жінка може на собі відмітити зміни гормонального фону на За рахунок змін фаз циклу. Тому що на початку менструального циклу у нас збільшена кількість естрогенів, відчуває жінка прилив сил, легше щось робити, хочеться чимось займатися, спортом, це все дається легше. Всередині циклу все ж таки естрогени зменшуються, прогестерон починає збільшуватися, це заспокоює, дає більшу емоційну якусь стійкість, спокій, розслаблення. Під кінець циклу зменшується як вироблення і естрогенів, і прогестеронів. І тому часто перед наступною, там, наприклад, менструацією жінка відчуває розбитість, слабкість, навіть ті фізичні навантаження, які їй подобались колись, їй важко робити, тому що немає сил, немає сил ходити на роботу. Але це звичний процес, він циклічний, це норма для нашого організму. Боятися, що гормони якось коливаються, це не дуже розумно, тому що вони в нормі коливаються навіть протягом дня. І якось нормалізувати і тримати їх завжди на одному рівні, на жаль, так не вийде ні у кого і ще не придумали, як це зробити.
Гормони краси – секрети ідеальної шкіри, волосся та фігури.
В принципі, кожен гормон по-своєму впливає на зовнішній вигляд, на красу. Як ми вже розбирали, щитовидна залоза – це стан нашої шкіри, стан ваги, стан волосся, енергія, що також впливає на наш зовнішній вигляд. Естрогени – це стан також шкіри, її еластичність, її податливість. Тому у нас, в принципі, молодий вік, більше естрогенів. З віком їх стає менше. Через це з'являються зморшки, і ми бачимо цей нормальний еволюційний процес старіння. Якщо їх в нормі, якщо естрогени знаходяться в нормі, то шкіра буде гарна, блискуча, без висипань, все буде добре. Якщо кортизол підвищується, це може впливати на висипку, на жирність шкіри, на її тьмяність. Андрогени, ті ж самі там тестостерон, впливають на м'язову силу. Це наш стан, наш фізичний стан, наше тіло, тому що зовнішність – це не тільки про обличчя.
Поради, як зламати гормони для максимальної краси.
Найголовніші поради – це, по-перше, здоровий сон. Сон повинен займати 7-8 годин. Це як у жінок, так і у чоловіків. Це буде зменшувати і рівень кортизолу, рівень стресу, допомагає запустити процеси відновлення в організмі зменшити процеси запалення всередині клітин, тому що йде відновлення. Це буде впливати і на шкіру, і на блиск в очах той же самий. Знову ж таки, харчування – це дуже важлива частина нашого зовнішнього вигляду, тому що воно повинно бути збалансовано, не повинно бути якихось жорстких дієт, обмежень, тому що всі обмеження, вони підвищують рівень стресу. Стресу в нашому житті зараз і так забагато для того, щоб його ще підвищувати якимись обмеженнями в харчуванні, тому краще їх не робити. Харчування повинно бути обов'язково мінімум трьохразове, це повинна бути і білкова їжа, і жири обов'язково, вуглеводи, не треба їх боятися, просто потрібно обирати тривалі вуглеводи. І та ж сама клітковина. Обов'язково це фізична активність, тому що фізична активність зменшує рівень стресу, знову ж таки, в нашому організмі, вона збільшує м'язову силу, стимулює вироблення гормонів, тому це обов'язково. І, звичайно, контроль стресу хоча б на рівні технік самозаспокоєння, які саморелаксації, відволікання. Це все гарно відобразиться на нашому зовнішньому вигляді.
Гормональний шторм після 50. Як зберегти молодість та енергію.
Сказати, що після 50 років якісь гормони виключаються, перестають працювати повністю, не можна. Але дійсно в 20-30 років наші гормони знаходяться на своєму піку вироблення, і організм наповнений енергією. Після 50 все ж таки зменшується вироблення тестостерону у чоловіків, естрогену у жінок, зменшується чутливість клітин до вже вироблених гормонів, погіршується чутливість до свого інсуліну, збільшується рівень глюкози, росте рівень глюкози, щитовидна залоза може гірше починати працювати. Це фізіологічні процеси, якось взагалі вилікувати, випити чарівну пігулку в 50 років обов'язково всім, такого, на жаль, також ще не вигадали, але ці процеси, вони поступово будуть, але ми можемо на них повпливати, сповільнити і допомогти організму не так різко переходити з цього гормонального фону в 20 років до фону в 50. Знову ж таки, всі рекомендації по харчуванню, способу життя, фізичній активності, вони залишаються актуальними.
Тому що часто люди кажуть, що після 50 вже почали набирати вагу, хоча харчування ніяк не змінювалося, фізична активність залишається та сама, але насправді, якщо задуматися, це також не відбувається в один день. Це поступово все в більш молодому віці обираються більш активні види відпочинку, більш рухлива людина, вона обирає пішки дійти до роботи, аніж проїхати на транспорті. З роками дійсно змінюються і харчові звички, і змінюються взагалі фізичні звички, вже хочеться відпочинок більш спокійний, де полежати, де менше буде активностей. І це все відображається дійсно і на вазі. Плюс до цього додається сповільнення фізіологічне всіх процесів обмінних в організмі, що також впливає на набір ваги. Сказати, що це вже гормональний дисбаланс і його потрібно саме лікувати гормональними препаратами, ну, це не так. Є дійсно випадки, коли потрібна корекція. Точно так же при настанні менопаузи у жінок часто дійсно є потреба в замісній гормональній терапії для того, щоб рівень естрогенів не падав так швидко, залишався в нормі, тому що це, по-перше, здоров'я кісток, здоров'я суглобів, зменшення ризику переломів для жінки, ну і продовження її молодості. Але цей процес обирається сугубо індивідуально для кожної жінки, для кожної людини, і більше в сумісній праці з гінекологом, ендокринологом, що треба працювати разом для підбору цієї терапії.
Гормони майбутнього, біоідентичні чудеса та смарт-дієти для ідеального тіла.
Зараз медицина дуже швидко розвивається, не стоїть на місці, і існують і біологічно ідентичні там гормони, які співпадають з гормонами людини, максимально схожі до гормонального складу людини, і тому при необхідності їх призначення людина не відчуває якихось там чужорідних препаратів, мінімізовані ці домішки. Є багато застосунків наразі, які допомагають контролювати і вагу, контролювати той же самий рівень глюкози в організмі, контролювати тиск, пульс, навіть рівень сну. Ці всі застосунки дійсно допомагають розуміти краще наш організм і допомагають якось коригувати, якщо є якісь погрішності в його функціональності. Наразі також Частіше застосовуються дієти, які не просто загальні для всіх людей, вони індивідуалізовані, вони враховують генетичний фон, гормональний баланс, враховують якісь звички в харчуванні, непереносимості, і тому вони мають кращу ефективність для людини і легше даються, тому що дієта – це повинно бути не щось на місяць, на два, це повинен бути спосіб життя. Через це часто дієта термін краще не застосовувати, тому що якщо люди чують дієта, вони вважають, що це щось короткочасне. Це повинен бути спосіб життя. Просто іноді ми його не дотримуємося, і вже коли з'являються якісь дзвіночки від нашого організму, то звертаємося до лікаря, щоб він підібрав нам цей правильний шлях. Також зараз розроблені препарати на зменшення ваги тіла. Це інгібітори глюкагон, інгібітори ГПП-1. Це всім відомі зараз препарати в ін'єкціях, які в Інстаграмі, FaceBook, всюди в інтернеті, і блогери, і всі застосовують спокійно. Це також можна віднести до якихось міфів, в плані того, що препарат дійсно гарний, він гарно працює, група цих препаратів, вони гарно працюють, але потрібно також з розумом підходити. Якщо людина хоче схуднути, там, прибрати зайві 2, 3, 5 навіть кілограмів, це явно не препарат вибору. Якщо дійсно наявне ожиріння, третя, четверта ступінь ожиріння, то нам на допомогу якраз таки приходять дані препарати, які сповільнюють засвоювання їжі, всмоктування, зменшують апетит, впливають на вироблення інсуліну власною підшлунковою залозою. І за рахунок цього дійсно відбувається зменшення ваги.
Гормон щастя – серотонін – ключ до радості без калорій.
Морожене дає нам підвищений рівень цукру, невеличке щастя на кілька хвилин, яке потім замінюється сльозами, зайвими кілограмами і незрозумілим підвищенням глюкози в крові. Коли вже лікар каже, щось у вас глюкоза високовата, треба щось з цим робити і садити на жорсткі дієти. Тому дійсно не потрібно боятися якихось продуктів, виключати їх повністю, там бачити морозиво, плакати і бігти від нього подалі, так робити не треба. Але в міру все можна вживати, якщо у вас немає, конкретно у вас немає якихось протипоказів. Але сказати, що їжа підніме, додасть нам саме щастя, на жаль, це не так. Щастя нам додає навколишнє середовище, наш внутрішній спокій і фізична активність.